Вітаю, шановні глядачі, із прийдешнім новим роком вас. І е, також бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго новорічного вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Прошу, вищі сили, допоможіть, скажіть. Духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, в новому році, з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, що треба повідомити, про що попередити і що буде. Допоможіть, скажіть, вищі сили, що буде. Перша карта вийшла, карта перемоги. Карта перемоги. У вас дуже зміниться зміни на краще. Тут вийшли карти, коли е, такий жах, якісь страждання, що було, воно завершується. І оцей період зима, весна, налагоджуються відносини. Ви досягаєте от гармонійних відносин, тут все про сім'ю, про родину. Відпадуть якісь проблеми, ви виясните, якісь питання будуть для вас завершені. Не буде сварок, агресії, нема. Тут дуже гарні карти, коли ви перемогли якусь ситуацію і перешагнули в інше життя. Дуже хороше, і там в цьому житті у вас усе в гармонії, немає агресії, немає більше яких-то непорозумінь. Те, що було незрозуміло, вам все стане ясно, і ви знаєте чітко, куди рухатись. І саме оцей місяць січень дуже для вас позитивний. Іде перемога над ворогами. Ви дуже сильно боролися, багато боротьби було. От я не бачу тут руйнацій, загрози для життя. Далі кінець весни е, і літо. Хтось хоче тормозить, тормозить ваш розвиток. Ви будете, зараз я хочу глянути, що тут, бо у вас літо має принести дуже багаті гроші. Ви маєте стати прям багаті. І йде накопичення фінансів, ви зможете придбати якісь <clears throat> нерухомість, от все, що для, для дому, для дітей. І літо ви проводите серед близьких людей, друзів, дітей. Дуже гарний період. Ви відпочиваєте, піклуєтесь про близьких людей. Тут дуже хороші карти, тільки хочу це переглянути. Ну так. <clears throat> І влітку почнуть, верніше, можуть повторити раніше, такі були напади. Ну, тут виходить кладовицька магія. І оце вона починається літо, середина літа, і хочуть вас зупинити у розвитку в грошах. Можуть робити крадніки на гроші. Оце я хочу убрати. Заперечую весь негатив, убираю. Тому що до вас тут відкриваються великі потоки грошей. Ви встаєте на е, <clears throat> такий стабільний дуже рівень, стабільний прибуток. От, і осінь. Осінь теж, дивіться, що творять. Хочуть вже повторюють, тут вже і виходить, що порчі, порчі, кладовицька магія. І саме на розвиток гроші закривають. Хто це робить, хто буде заважати?
Приховано. Агрес... Агресія. Можуть підливати, лити воду. Угу. Автомобіль. Переклади магію. Отут треба все забрати. Заперечу весь негатив, убираю. Так, я з цього розкладу думаю, що до осені оговтаються вороги, яких ви розбили, побили, і повторять, тому що це як повтор, те, що робився раніше. Загалом рік дуже гарний, плодовитий, дуже така, як в інше життя. Ви переходите на інші рівні, вищі. І фінансово вам буде більш комфортно. Особливо тут вийшли жінки, вони знайдуть себе. Жінки, навіть як то по-іншому будете себе усвідомлювати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одверніть ворога в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Отсікаю на віки вічні всіх ворогів, від тих, хто дивиться відео, близьких людей. Одвертаються всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухова хвиля, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яка зброя. І повертається назад тому, хто запускає, звідки запускає. Більше воювати не зможуть, буде так і так є. І всі, хто погане робить, магію негативну будуть робити. Повертається все назад, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть, більше лиха повторити не зможе. Буде так і так є. Відкривають дороги на здійснення мрії, на здійснення всіх намірів, планів, дороги на гроші, дороги на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу долю, чоловічу долю відкриті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Буде все сказано, здійснено, так буде. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили. Про що треба ще повідомити, знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ви поступово відновите своє здоров'я. Тут вийшли карти, що раніше такі були напади, що вам не вистачало фінансів для здоров'я, для того, щоб ем, це і ліки, і може якісь відвідувати ем, процедури, да, от те, що потрібно для здоров'я, щоб мати фізичний стан. Тут вийшли карти, коли висмоктували всю енергію, робилися порчі, може навіть на здоров'я. Виходить, що у вас зміниться якість життя на краще, і своє тіло ви доведете до е, ідеалу. От, е, якщо була зайва вага, ви її позбудетесь. Чоловіки, якщо от наберуть м'язеву, ви матимете таке сильне тіло дуже. Ще спина, може проблеми, якщо були із спиною. Тут теж завдяки вправам ви будете займатися. От по цих картах ви зробите щось з собою, що більше не буде ні болю, ні дискомфорту, у вас перестане боліти спина, спина буде гарна. Гармонія із собою, ще підуть стреси. Ви зробите такий, не знаю, хтось може переїде від когось, від цього, хто агресію чинив. Ви приборкаєте, ви зрозумієте, що вам реагувати більше не треба, ви більше сконцентруєтесь на собі. Ворогу тут повна дзеркальна, у вас така буде захист такий от дзеркально просто, що ворог вам робить, те на себе буде і забирати. А ви просто будете насолоджуватись. У вас цей рік забезпеченої, щасливої, фізично активної людини. Чоловік, жінка, чоловіки будуть дуже сильні, м'язи, от дуже така рухомість ще. Йдуть гроші, йде прогрес у вашій роботі, буде багато завдань, ще якщо дивляться військові, Вам вдасться досягнути, ну, просто перевершити себе от у виконанні яких-то завдань. Ай, ну, це, да, більше військові, коли ви очолюєте групу людей і блискавично виконуєте завдання швидко, дуже, дуже швидко. Може, буде надана техніка така спеціальна. І загалом, ті, хто прагнув придбати собі автівку, автомобіль, тут будуть гроші, ви зможете це зробити, і це набагато покращить життя, якість життя. Угу. Отакий рік. А що твориться із агресором, із ворогом? Ну, йому буде дуже сильно плохо. Ваші дії, оце мені йде, коли саме ефективне із людиною деспот, це, ну, людина без емпатії, деспотична, то саме ефективне проти таких людей це повністю дзеркалити, проявляти силу, давати відсіч і жодного контакту емоційного, спілкування нуль. Тут ви так і зробите. І цей агресор, от скільки він б не намагався, буде отримувати дуже сильні поранення. Поранення дуже глибокі, сильні, болючі, він не зможе після цього оговтатись. І його буде отак пришпилено все, він нерухомий. А ви загоїтесь, відновлюєтесь. Жінки будуть дуже красиво, ем, покращиться от саме краса, волосся, тіло, шкіра, дуже гарно ви будете виглядати. Може змінити навіть от вбрання. Якщо жінки, вони будуть, перевага віддаєте легкості, от коли сукні одягають жінки сукні, легкість, така гармонія жіноча, краса тут в цьому році.
А, і знову це, що мені виходило, як е, ворог діє, хоче повернути в той стан жаху, ж, е, постійного стану е, страху, страхів, буде намагатись повернути. Це основне, що треба зрозуміти. Якщо ви вже з кимось сваритесь, вам роблять боляче, ні в якому разі не починайте е, повертатись, не повертайтесь. Вас хочуть тут магічно, будуть мороки намагатись зробити в цьому році, привороти, поставити таким чином, щоб ви виходили на зв'язок, і далі вже йде маніпуляція над вами, як, як то вони знають, що ой, говорити. Заперечую весь негатив, убираю. Прив'язки, привороти, мороки знімаю, всю агресію, негативну програму анулірую, щоб не лили на ваші фото. Які програми, мороки, морочки не ставили, привороти не, не працюють, ануліруються одразу. І всі фотокартки не несуть прив'язки до вас енергетичної. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть всі прив'язки, мороки, негативні програми в наступному році. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, як з гуся вода сходить. Весь негатив, всі програми негативні. Відкрити шляхи на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я, на здійснення мрії. Да прийде мир у кожен дім і перемога над ворогом абсолютна. І більше ворог не зможе чіпати, агресію чинити, нападати не зможе. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, знищить ворогів, більше не зможуть нападати. Всю силу свою втрачають, енергію втрачають, свідомість втрачають. Лиха причинити не зможе, жити не зможе. Отсікаю, одвертаю ворога, по інших шляхах пускаю. У дві тисячі двадцять п'ятому році стоїть щит, міцний захист над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають. Вся агресія, загрози одвертаються, ворогам повертаються назад. Буде так і так і є. Більше маніпулювати вами ніхто не зможе. Ніхто не зможе втрутитись у життя, у долю без вашого дозволу впливати не зможе. Стоїть заборона. І захист міцний відновлює, повертає всі гроші, фінанси, енергію, здоров'я.
Все сказане здійснено, так буде. Так що на цьому я буду завершувати. Ще раз вітаю із прийдешним новим роком. Хочу побажати, щоб на наступному новому році у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, щоб ви прямували до успіху, до, до щастя, до своєї мети, здійснювали всі мрії, і ви були дуже щасливі і здорові, відновили своє здоров'я і оточення вам. Прийшли люди, друзі, близькі, кохання, щоб прийшло, щоб вас любили, ви любили, і вам можна бути щасливими. І ви такі і є в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, буде так і так є. От, і я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. І, а, ще хочу нагадати, щоб ви не забули привітати із новим наступаючим прийдешнім роком військових України. Будь ласка, зробіть це. Хто скільки зможе, як по вашій можливості. Енергетично пошліть привітання, що ви підтримуєте, бажаєте успіху, перемоги військовим. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної новорічної кави і до зустрічі!